Олег Дунда у студії, народний депутат від фракції «Слуга народу». Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня вам, Катерина, і нашим глядачам.
Пане Олеже, перше запитання. От дивіться, от в середу, коли був у нас день накруту максимальний, після того, як американське посольство повідомило, що їхня розвідка каже, що є загроза якоїсь ракети, зачинилося посольство американське, італійське, іспанське, грецьке.
Ну, багато там було.
Да, Верховна Рада працювала, і це, ну, там, давало надію, що не все так страшно, не такий великий накрут. А сьогодні, на сьогодні засідання скасували. Це як?
Бо вчора ввечері десь годині 9-10 пройшло повідомлення по всім народним депутатам, практично я не знаю, як це було, окремо мені прийшло. Про те, що нібито є загроза у п'ятницю удару по урядовому кварталу балістичними ракетами, і тому заради безпеки фактично припинили, на сьогодні відмінили роботу і урядових комітетів взагалі, і роботу Верховної Ради. І тому зараз всі депутати або в Києві, або більшість роз'їхалися, або там за кордон, якась частина поїхала там у відрядження, якась там поїхала по своїх округах, по місцю свого проживання.
А Кабмін працює, ну, принаймні вони казали, що Кабмін і Офіс президента.
Кабмін працює, Офіс президента працює, звісно.
А вони як думають, що балістика тільки на будівлю з куполом падає, чи як?
А це ж питання в тому, що бомбосховище, скоріш за все. І, наскільки я розумію, в будівлі уряду і в будівлі Офісу президента є бункери, в яких можна в будь-який момент приховатися, яких, можливо, нормальний заряд, він до них не дістане, скоріш за все. Але у мене є великі сумніви, що взагалі це відбудеться. Ну, маю на увазі, відбудеться удар по Києву, урядовому кварталу. Я думаю, що в даному випадку на це покладатися не потрібно, з урахуванням більше того, що станом на ранок Сполучені Штати відкрили своє посольство до нормальної роботи сьогодні зранку. Тому, розуміючи, що вони мають достеменну інформацію, скоріш за все, так завжди відбувалося. Вони мають прямий канал зв'язку там через спецслужби з Москвою, і, скоріш, Москва попереджала, чому вони виїхали, що такі удари будуть. І з урахуванням того, що вони повернулися, скоріш за все, у них таких попереджень з Москви про загрози для Києва немає, або їх прогарантували, що посольство не постраждає. Тому я схиляюсь до того, що, скоріш за все, удару по Києву не буде.
А стосовно того використання ж цього «Орєшніка» з комплекса «Кедр», всі ці...
Там кедр, орешник, як вони вже не називаються?
А чого в них така проблема з неймінгом? Ну от погодьтеся, от є назва «Панцергаубіца 2000». Ну це ж прям ого-го. І «Орєшнік», «Бояришнік», «Кедр». Ну чесно, герань.
Ну, що їм близьке до душі, те, що не говорять. Вони ж не можуть промовити слово «паляниця». Ну, яскрава ж назва «паляниця». Не можуть, тому і називають орішник.
Це от скудності язика, я вважаю. А перше запитання, і я теж питала в експертів, а чому вони для удару цією міжконтинентальною балістичною ракетою обрали саме Дніпро?
Вони не стільки обрали Дніпро, давайте дивитися на об'єкт, на який вони ударили. Вони ударили по Південмашу. Південмаш – це достатньо специфічне виробництво. Чим специфічне? Воно завжди було і є, це місто в місті. Тобто само Південмаш займає в Дніпрі, я сам з Дніпра, я знаю про це. Там ще є пару таких підприємств, вони поруч знаходяться. Вона має дуже велику територію, абсолютно велику територію. І якщо бити, ну вона, якщо подивитися там згори, вона дуже виглядає як на полігон. Тобто там територія чи 50, чи 100 гектарів, ну там захмарна територія. І там навіть, наскільки я пам'ятаю, там навіть своя пожежна служба, навіть своя там залізниця була, ну багато чого, настільки вона велика. І відповідно, коли ти використовуєш таку зброю, яка не є точною, яка там, наскільки я пам'ятаю, за останню інформацію від того ж ГУРу та інших, що там влучність, там похибка десь 300-500 метрів. Відповідно, якщо ти не хочеш великих картин, велике ураження цивільного населення, то тобі потрібно вибрати територію, де ризики такі мінімальні. І саме тому вибрав був, скоріш, Південмаш, по-перше, виробництво ракетної зброї, по-друге, мінімальна можливість вдарити по цивільним жертвам.
Ну, вони ж не сильно враховують цивільне населення, ну погодьтеся, що це не...
Дивіться, тут питання завдання. У них було завдання не вразити українців. Їм в даному випадку Україна була не цікава. Ну, з точки зору там їх мети. У них було завдання вплинути на західні демократії, на представників влади західної демократії. Дивіться, що у нас є, і ми можемо цим ударити. Але якщо ти удариш і в тебе там буде загиблих 100, 200, 300 цивільних, це може надати інший ефект, на який вони розраховували. У них була бажання продемонструвати, що вони готові вдарити будь-де. І саме тому був вибрана оця територія, полігон. Фактично вони його використовували як полігон. І саме тому, але судячи з того, як відреагували наші партнери, вони свої мети не досягли.
А яка була ця реакція? Бо ще раз, був вчора коментар Максима Жоріна з Азова, який каже, от дивіться, от так як вони на це реагують, вони так будуть і на ядерку реагувати. То чи була ця реакція достатньою?
Реакція, на що була розрахована реакція? Більшість, от коли ти розмовляєш там з політичними колами там, на Заході, в першу чергу Вашингтон, Сполучені Штати, у них ще залишилося, ну не в ідентичності, а міф з холодної війни. Коли вони всі були перелякані ядерною зброєю. І нагадаю, коли от зараз відбувалися вибори в Сполучених Штатах, деякі представники окремих політичних там напрямків використовували питання там Третя світова війна, нам не потрібно довести до ядерного удару, з Карибською кризою і так далі, і так далі.
Ну, з Карибською кризою порівнювала.
І саме бачучи, що навіть нова адміністрація потроху, ну не одна, нова майбутнє, скажімо так, яка буде, потенційна адміністрація, вона вже трохи починає змінювати свою передвиборчу риторику.
Потенційно. Електро.
От, наприклад, там, вчора чи позавчора Трамп вже сказав, що він Буде намагатися робити спроби припинити війну в Україні. Вже такої риторики там завершимо війну за 24 години вже немає. Тобто є усвідомлення, наскільки це важко і наскільки багато стоїть на кону на столі для того, щоб просто так от за 24 години це змінити. І фактично це неможливо. Вони просто будуть намагатися з урахуванням, як це було, мир через силу. Через силу, ця от історія, рейганівська історія. І вони це розуміють, і вони намагалися, і Москва це зрозуміла, і саме тому було використана оця зброя для того, щоб підсилити риторику проти ядерної зброї, проти ядерної війни. Фактично налякати і використати, як би то назвати так коректно, використати окремих спікерів, окремих публічних людей Сполучених Штатів, які от скачуть на цій тематиці проти ядерної війни, щоб підсилити їх важливість, підсилити їх присутність в публічному полі таким от чином. Але судячи з того, яка була реакція і з боку адміністрації, існуючої ще діючої адміністрації Байдена, і з боку представників майбутньої адміністрації, жодного впливу цей ОРЄШНІК чи кедр, жодного впливу він на думки там на Заході не мав.
Але ж це підстава, і підстава для дуже багатьох. Перша підстава – це для Дональда Трампа, який спочатку розказував, що в нього там нормальні відносини. І ну, тут немає сумнівів, що він дуже хоче закінчити цю війну за 24 години. Просто, ну, якби можливості нам...
Пані Катерина, давайте відверто скажемо, не існує в світі жодного політика будь-якої країни на будь-якому континенті, який би не захотів би завершення цієї війни.
От.
Питання в тому, на яких умовах.
На яких умовах? І от Трамп, який розказує, що в нього там нормальні відносини з Путіним, вони там можуть спілкуватися. А тепер його підставили, бо в нього нормальні відносини з городським сумасшедшим з ядерною дубінкою, який там вже показав, що раптом що, то він готовий буде її застосувати. Для Китаю, знову ж таки, це підстава, для Індії, для глобального півдня, всі ці там друзі чи нейтральні країни, які себе позиціонують. Ну, тобто ви ж тепер не можете стояти осторонь ядерної небезпеки.
Ви правильно напрямку дивитесь, в чому проблема для Російської імперії? Не потрібно, так, вона імперія, вона має великі ресурси, але це не захмарні ресурси, і все ж таки порівняно там з минулим імперією, тобто з британською, вона досить слабка імперія. Її сила і перевага ґрунтуються на наявності великих запасів ядерної зброї. Все. Тобто ми можемо взяти приклад там історію з Іраком, історію зараз з Ізраїлем, де наші партнери досить сильно допомагали Ізраїлю відбивати ракети, і допомагали тому, що з того боку не було ядерної держави, не було ядерної країни. Тут, в Російській імперії, на превеликий жаль, була скоєна помилка в 91-му році, коли їм залишили ядерну зброю. Чим вони зараз шантажують. Але в чому для них проблема?
З точки зору конвенційної зброї, з точки зору економічної потуги, вони досить такого трошки вище за середню. Їх не можна казати, що це там лідер взагалі світу. Вони це усвідомлюють. І чому вони завжди використовують погрози ядерної зброї? От ви можете там робити що завгодно, а у нас є там ядерна палиця або ядерна зброя, якою ми будемо вам погрожувати. І проблема в тому, що в той момент, коли вони хоча б використають, хоча б тактичну ядерну зброю, просто використання ядерної зброї змінює повністю ситуацію в світі. Тоді всі інші країни, там, починаючи від умовно там, Монголії, Індії, завершуючи там, Аргентиною і Бразилією, починають розуміти, що єдина гарантія безпеки недержавних країн – наявність ядерної зброї.
Ядерна зброя.
Починається що? Починається гонка, перегони ядерного озброєння всіх, бо ніхто не може забезпечити. І тут виникає цікава ситуація, що якщо всі мають ядерну зброю, всі переваги, які мала Москва, вони нівелюються. Все. Всі мають ядерну зброю. Ну, от погрожуєш ти ядерну.
Але тут ще чи не є оця демонстрація, ну фактично, якщо ти дістаєш вже останню вундерваффе, яке в тебе залишилося, то чи це не говорить, що всі інші ресурси в тебе на межі? І тут знову ж таки ми згадуємо Чучхе спецназ, який компенсує брак особового складу. То чи не є це там умовно, я не знаю, фолом останньої надії, чи він не показує це?
Фактично це історичність. Те, що він вчора, здається, виступав, оцей от новгородський блогер, у нього, ми там розбирали з психологами його міміку, як він жестикулює, як він говорить. Це істерична людина. Тобто людина не істерик, яка розуміє після того, як ударили там Storm Shadow по Курщині і Брянщині, він розуміє, що всі червоні лінії, які він малював, вони перекреслені, через них переступили, і жодним чином, жодним іншого інструменту протидіяти в нього немає взагалі. І тому був цей істеричний виступ, а от дивіться, я зараз буду вас знов шантажувати ядерною зброєю. Але до чого це призвело? Він знов там використав балістичну ракету по полігону, по Южмашу, фактично. Але, знову ж, вибрано було той об'єкт, який може надати мінімум пошкоджень там, цивільному населенню, те, що ми з вами говорили.
Угу.
Тобто він не готовий до останнього кроку взагалі. Бо він розуміє, чим це для нього особисто завершиться. Тому в нього історично, у нього немає, станом на сьогодні в нього немає ресурсів для відповіді західним демократіям і НАТО, і так далі, відповіді на ті заходи, на ті прийняті рішення, які були прийняті. Саме тому погроза ядерної зброї, саме тому мобілізація, фактично мобілізація північнокорейців, тобто не вистачає мобілізаційного ресурсу. Саме тому за останній тиждень До нас прийшли повідомлення, що вони починають по Москві починають мобілізаційні міроприємства і фактично через повістки намагаються, не через рекрутинг, а мобілізацію починають мобілізовувати до війська москвичей, так званих.
Ну, це щось, ну от реально, це вже видається як остання надія. Ну, тобто навіть ні північнокорейці не могли допомогти, ні найманці інші.
Ну, фактично він вирішив іти до кінця, тобто для нього не існує історії там перемовин. Він намагається дотиснути цю ситуацію, яка в нього склалася. І тому наше завдання перетерпіти з урахуванням змін останніх в Сполучених Штатах, а я думаю, до речі, що після того, як Трамп вже офіційно займе свою посаду, після там десь місяць торгів і намагання чогось прийти, вони до чого не прийдуть, вони стануть в тупіку і будуть дивитися, а які інструменти використовувати інші проти терористичної держави, яка домовлятися не хоче і не може. І це буде абсолютно інша ситуація, ніж зараз.
Тут всі ставлять на це, що так, Трамп буде пробувати в ці переговори. Питання тільки, скільки часу він буде пробувати, і які ризики того, що на момент цих його спроб нам там зменшать або, можливо, навіть і скасують допомогу. Як це було, ну, пам'ятаєте, з Конгресом ці політичні танці, в нас півроку не було допомоги.
Давайте, <clears throat> дивіться, я не маю таких песимістичних настроїв, як багато хто у нас говорить, я поясню чому. Ці перемовини або намагання, а ми пам'ятаємо, як Трамп намагався, вирішував свої зовнішні дипломатичні, зовнішні політичні справи по всьому світу під час першої каденції, їх можна характеризувати, що він завжди намагався питання вирішити швидко. Він ніколи не затягував там на рік, на два, він намагався там місяць-два і досягнути якоїсь домовленості. Діл, як він любить це робити. Взагалі. І тому людина вже під 80 років, вона вже не зміниться. От як він звик, так і буде робити. І тому не потрібно вважати, що будь-які в нього його перемовини або намагання по цьому кейсу домовленості, вони займуть багато часу. Тобто це буде місяць-два. А, не вдалося, значить йдемо іншим шляхом. Це буде це так, скоріш за все, оці намагання десь середина лютого завершиться. Тобто вони зараз розпочнуться на початку грудня, і до середини лютого ми перейдемо до іншого абзацу, іншого параграфу цієї книжки. Чи витримаємо ми? Звісно, витримаємо. Поясню чому. По-перше, зараз все вирішується в Сполучених Штатах надати в межах тих укладених угод і тих законів, які вони ухвалили, всю допомогу, яку маємо. Щоб ми там 2-3 місяці перетерпіли, дочекалися зміни позиції там команди Трампа. Це перше. По-друге, коли ж це було? Наприкінці того тижня було ухвалене рішення, і більшість країн Євросоюзу прийшли до того, що вони випускають єврооблігації для фінансування оборонки.
Ну, Європа теж готується і перестраховується зі свого боку, да.
Готуються. Більше того, навіть в Німеччині зараз почали переглядати свої питання стосовно фінансування оборонки, вони де-факто готуються до війни. Ну, це от відбувається де-факто. Відповідно, фінансування з того боку буде. Це по-друге. По-третє, ми маємо станом на сьогодні найбільше за свою історію золотовалютні державні резерви. Тобто це дає можливість нам фінансувати самостійно. Але ми повинні усвідомити свою річ, що окрім того, що там адміністрація Трампа прийде до розуміння неможливості розмови з Москвою і досягнення яких домовленостей, але все одно ми цей час мусимо витратити на зміну своєї економічної моделі. Ми не можемо постійно покладатися на наших західних партнерів постачання зброї. Якийсь базовий мінімум повинні забезпечити самостійно. Ну, це завжди так було і так буде. І саме ми маємо там десь приблизно, я розраховую, десь до півроку. І за цей час ми повинні, за ці 6 місяців, ми повинні змінити свою економічну модель. Ми повинні зробити таким чином, щоб у нас був мінімізований будь-який імпорт, некритичний імпорт. Якщо ми, і це президент сказав на засіданні Верховної Ради, що маємо те, що ми можемо виробляти самостійно, ми мусимо виробляти самостійно. Те, що не має критичної необхідності для України, не повинно імпортуватися до України. Ну, умовно кажучи, навіщо імпортувати до України і там Мерседес і Rolls-Royce? Воно не має жодного значення. Тобто повинна бути заборона на імпорт до України будь-яких товарів лакшері станом на сьогодні. Все повинно бути направлено на оборонку і на виробництво зброї і так далі.
Ну, військові рейки, грубо кажучи, повні.
Абсолютно. І тоді за рахунок цього, тобто ми, зміна позиції остаточно Трампа, зміна і перехід на військові рейки наших партнерів Європейського Союзу, і тут покладаємося на країни півночі, в першу чергу, це регіон Скандинавії, Німеччина і регіон Балтика, регіон Балтійського моря, і наша військова економіка. І це ось є шлях для того, щоб ми там протягом року, там рік-півтора, ми могли святкувати перемогу.
Ой, хочеться вірити. А повертаючись ще все-таки до казуса Орєшніка, російські еліти як це сприйняли? Ми розуміємо, що там є теж якісь люди з однією звивиною разом з Путіним, які, очевидно, підтримували оцей його запуск Орєшніка. Але еліти, економісти, вони ж розуміють, що, ну, це посилення ізоляції, це шлях в нікуди.
Вони виходять з того, що вони зараз потрібно розуміти ідентичність так званого російського суспільства. Воно фактично рабське, колективне. Або, як одна людина мені сказала, яка звідти, каже, ти повинен усвідомити, що там бачення світ концтабору. От є колона, і вона йде як вохровець або охорона, як скаже. Крок вліво, крок вправо, дораховується дорослий.
Та це про народонаселення, але є люди, які хочуть жити.
Дивіться, та сама історія із їх елітами. Один в один. Оці всі статки, умовно там олігархи, мільярдери, це всі статки їм не належать. Фактично вони є фунтами, які призначені бути легендою для цих грошей і фактично їх легалізувати. Але вони не можуть їми користуватися без узгодження з Кремля. От взагалі. Більше того, якщо їм прийде наказ їх направити на щось, вони це зроблять взагалі. Зроблять і виконають цей наказ. Вони не є вони так само є рабами цієї системи. Як свого часу, тобто воно, якщо сказати одною фразою, колись був такий у них імператор Павло І, він сказав: князь у мене той, з ким я розмовляю, до того часу, поки я розмовляю. От нічого не змінилося. Те сама ідеологія, так звана. Але вони можуть щось вдіяти і щось змінити лише коли безпосередньо їм та їх родинам буде загрожувати смерть. От прямо фізично. Не просто вони там втратять, отримують якісь санкції, вони там щось втратять. Фізична смерть. От тоді будуть якісь зміни. Знову ж приклад Пригожин, який розуміє.
Який так і не дійшов, Олеже, так і не дійшов.
На превеликий жаль, але ми всі тримали кулаки за нього в той момент. Саме тої суботи.
І новий щось ніяк не родиться у них. А стосовно нашої ж з вами улюбленої теми розвалу Росії і підтримки поневолених народів, є там якісь суви, є, може хтось там зароджується, може ОРЄШНІК родить когось недовольного.
<laughs> Дивіться, за останній рік там багато після маршу Пригожина відбулися великі зміни. Більшість навіть так званих російських опозиціонерів, московських або пітерських, почали усвідомлювати, що завершення цієї війни фактично призводить, навіть не послідовно, а паралельно, воно призводить до розвалу Російської імперії. Вона не життєздатна. Ну, якщо ви 400 років намагались побудувати щось демократично, вас не вдалося, чому ви вирішили, що це зараз відбудеться? Вона не може таким чином існувати. І вони вже усвідомлюють, що після цього новогарьовського блогера іншого царя там не буде. Воно розвалиться вщент. Питання в тому, щоб не допустити помилки 91 року, коли Захід махнув на це рукою і фактично допоміг зберегти оцю імперію в якомусь там своєму вигляді і залишив ядерну зброю. І зараз питання в тому, що цієї помилки не можна допустити. Більше того, такі представники російської умовної опозиції, як там Каспаров, Ходорковський, Тютрін і так далі, вже перейшли на ці рейки і допомагають, в тому числі Україні, і фінансують частково там той же РДК та інші, і думають над тим, як цей розвал мусить відбутися більш-менш лагідно, хоча нам реально все одно.
А мали би думати, як їм йти, знайти собі якусь область в Уралі і стати там президентом, ну чи новим там князьком.
Пані Катерина, не публічно, приватно, вони про це і думають. Більше вони усвідомлюють, от коли з ними розмовляєш і кажеш, ну дивіться, Росія починає сипатися, вона вже сипеться. От що ти робиш? Ну, вони так сидять, думають, ну слухай, а навіщо мені Москва? Ну в Москві ж нічого немає.
Ні, каже, от дивись, я звідки? Я з Новосибірську, я, напевно, поїду туди.
Ну,
В принципі, нормальна така собі територія, є ресурси, у мене є контакти там з Сполученими Штатами, я завжди домовлюся про координацію, вони мене легітимізують, я ту ядерну зброю віддам собі і буду спокійно забезпечу себе, свою родину і взагалі цю територію на десятиріччя, десятиріччя, як Назарбаєв.
і ще й увійде в історію як спасатель землі Новосибірської.
Да, ще й Нобелівську премію, можливо, отримує таким чином.
Та.
Такі розмови там точаться, там є окремі індивідуми, які все ж таки мріють стати новими царями. Це на кшталт там Юлія Навальна і там Ілля Яшин. Хоча, з моєї точки зору, те, що я про них бачив і знаю, скоріш за все, це є глибоко залегендована агентура ФСБ в даному вигляді. Тому і вони притримуються цієї точки зору. Але реально ми повинні усвідомити собі одне. Російської на нашому віці ми ще побачимо, Російської імперії не буде.
Дуже сподіваємося,
А тут виникає інше питання. Якщо Російської імперії не буде, а цей регіон досить потужний буде, виникне питання, а що буде центром гравітації в цьому регіоні? І тут ми повинні собі усвідомити одну річ. І, до речі, в Польщі цього дуже бояться. Коли ти з ним розмовляєш, вони це усвідомлюють, що це буде Київ.
що це будемо ми.
А більше нема кому. І ми повинні себе до цієї думки готувати і думати, а як ми навколо себе будемо обгортати і долучати оці всі країни майбутні незалежні, які створяться на уламках цієї імперії. І це стосується не тільки Брянської Народної Республіки, там Курської, це стосується, до речі, і Білорусі, яку маємо ми визволити. І це стосується і Литви, і регіону Балтії в тому числі.
Ще наостаночок, пане Олеже, маю запитати вас про оцю нову хвилю миротворчості і мапи з поділом України. Ердоган їздив на саміт Великої Двадцятки із планом заморозки. Це чергова російська ІПСО? Чи вони справді вірять, що можна поділити Україну на три частини, як ще, прости господі, за Януковича нам розказували, і це прям буде реально?
Зверніть увагу, що ті країни, які там щось про це говорять, там поділ, заморозка і так далі, як правило, всі ці країни мають навіть сьогодні великі економічні зв'язки з Російською імперією. Вони фактично на цьому заробляють. І тому їм вигідно не втрачати ці зв'язки або їх таким чином купують. Корупція. Велика політична міжкраїнна корупція.
Ну, а як, ну, добре, Угорщина там ще, вона якось там згадувалася, а як прийде Польща і скаже, ми претендуємо на якусь там частину заходу України?
А Польща на це не прийде, ніколи цього не зроблять, їм це не потрібно. Вони ніколи, вони це можуть побачити лише в жахливому сні. Щоб претендувати якісь на Україну, вони розуміють, що в даному випадку у них з'являються нові великі проблеми, які їм взагалі не потрібні.
Все тримається на цьому. Шлях до миру через силу – це те, що сказав пан Сибіга, міністр закордонних справ України, як одну із відповідей на оцю от балістичну загрозу під назвою «Орєшнік». Наскільки у нас є інструменти, щоб це реалізувати?
Україна, ми себе недооцінюємо, пані Катерино. Ми себе недооцінювали 30 років і недооцінюємо до цього часу. Хоча ситуація починає змінюватися. Ми не Словаччина і не Угорщина. Ми велика країна з відносно великим населенням, великим ресурсом і великою потужністю. Хто б міг сказати, ми себе постійно недооцінюємо, тому що ми навіть в 2014 році, і вже не говорячи про 22 рік, ми були з точки зору обороноздатності свого війська найпотужніша держава в Європі. Якщо ми порівняємо себе навіть з Польщею або Німеччиною, ну я вибачаюся, а що таке Польща, Німеччина, їх армія проти нашої? Це нічого. Ми завжди мали оцей от комплекс меншовартості, що ми якісь слабкі, ми нічого не можемо. Ми повинні це змінювати. Саме про це я кажу, що ми повинні звикнути до думки, що ми мусимо бути лідером регіону. І це розуміють наші партнери. Наприклад,
Хвилиночка, пане Олеже, я вас переб'ю.
завершу. Наприклад, нещодавно, місяць тому, міністр іноземних справ Естонії публічно сказала про те, що Україна має бути частиною НАТО. Більше того, за своєю важливістю вона повинна бути другою. Не має бути, а вже повинна бути другою в Сполучених Штатах після другою в НАТО після Сполучених Штатів.
Після Сполучених Штатів. Ну тут логічно це і виходячи з досвіду нашого бойового. Дякую дуже, пане Олеже. Глядачам нагадую, Олег Дунда був з нами, народний депутат від фракції «Слуга народу».